Тарас Бега, гравець команди Київ. Тарасе, як тобі гра?
Гра складується все добре. Рахунок поки що нічийний 2-2. Є вилучення непотрібні. От. Ну, ми йдемо вперед, вилазимо на ворота, забиваємо, є гольові моменти, так що складується все добре.
Які плани на наступні два періоди?
Ну що, плани перемогти. От. Я думаю, що буде другий, третій період більш цікавіший. Так, от. І все буде добре, все буде Україна.
Для вас це заключний матч в чемпіонаті. Є якийсь мандраж або відчуття, що це останнє?
Ну як, да, все класно. Ми так давно не грали в професійний хокей. В першій лігі граємо, от, а зараз вийшли на уровень чемпіонату України. Підтягнули свою фізпідготовку. Так, зараз це остання гра. Будемо, тобто ми вже не попадаємо в плей-офф, але у нас в першій лігі є плей-офф. Попали 4 команди: Автомобіліст перше місце, Арсенал, Лаври та Спарта. От так що ми будемо робити льодові баталії в першій лігі. У нас все отлично, все хорошо. Так що Автік, Автомобілісту привіт, там любительській команді. Вот. Гаррі, тобі теж привіт. Ви виздоравлюєте нас, ти травмований. Так що все, дякую за
А коли у вас ігри, коли за вас
федерації спасибо тобі, партнерам спасибі, все класно. Думаю, що буде хокей йти тільки вперед і буде в наступному сезоні все краще і більше цікавішого хокея, чим тільки вперед.
Тарасе, а коли у вас ігри в плей-офф, коли з вас вболівати?
Ну, у нас розпочато дворець спорту з 11 цього місяця числа ми граємо зі Спартою, от, перше, четверте місце. І ну, там 12 або 11 Арсенал проти Лаври. Так що хокей у нас йде тільки вперед, ми його не відпускаємо від себе. Все добре.
Дякую, хорошого.
Дякую вам, вам теж.